Так само, мої любі, ще хочу вам сказати про дещо. Що ви часто пишете про те, що а в Україні корупція, в Україні те, те, те. Це правда, це все є на певних рівнях реальності. В моїй реальності цього немає, я вам поясню чому. Тому що я піднялась, моя свідомість піднялась над цим всім, і я вже і є нова реальність, нова Україна, нова духовна Україна, духовний наставник Україна для себе та для всього людства. Тобто це зовсім різні стани свідомості. І що зараз відбувається? Що ця війна зараз є два напрямки. Пам'ятаєте мій сон? Коли перед війною мені показували, як я збирала на свій дерев'яний корабель, на, на пліт я збирала людей. І була дорога дуже зрозуміла, прямо, і вона така була із голови. Вона дуже була зрозуміла для всіх. І, і інша дорога, яку знає тільки серце. І я знала, що та дорога, якою плисти прямо і дуже зрозуміла для кожної людини, це погибель. Я вас не лякаю, мої любі, але я просто вам говорю, і воно так і є. Я перебуваю в знанні, ви знаєте, що ну, я з дитинства перебуваю в цьому знанні. Бог дав мені відкриття певні і знання, з якими я прийшла в це втілення. І воно ще більше відкривається з кожним днем в мені. І в цих всіх просвітлених станах я знаю, що ті, хто вибирає шлях з голови, там погибель. Тобто цього всього взагалі не буде. Це буде руйнування старої системи, старої України, всіх старих егрегорів, патернів свідомості, всіх старих структур України і влади, всього, всього, всього. І є новий шлях, шлях з Богом, духовної, неймовірної України, духовної по-новому, напряму з Богом. Дійсно, не, знаєте, релігія, віруюча, тому що віруюча людина і знаюча – це абсолютно різні. Можна вірити в Бога, що Він є, а можна знати його всім серцем. Я його знаю, я є Він на землі, я відчуваю, і я перебуваю в присутності Його, і я навіть не відчуваю себе в цій присутності, ні людиною, взагалі ніким. Я просто є в цій присутності свідомості. І це стан є істини на землі. І це багато цих станів в мене в житті відбуваються, я в них живу загалом. Але я хочу вам сказати, що тільки той, хто вибере світло, буде будувати нову Україну. І вона дійсно буде квітуча. Люблю вас, мої сонечки.